Зараз дешевше зробити акумулятор самому, ніж його купувати. На AliExpress купив ось такий бокс за 300 гривень. В комплекті вже йдуть усі пластинки, осередки під акумулятори. Від перфоратора, де в нього вмерла в акумуляторі ось така BMS-плата, вийняв ці всі акумулятори, позачищав міні-болгарочкою від зварювання, всі ті пластини позривав, позачищав. Кожен елемент на розряд-заряд перевірив, чи він живий, на ось такому приладі Літокала. Всі елементи показали навіть більше 2 ампер. Тобто це було два абсолютно нових акумулятора, в яких вмерла BMS-плата, і по гарантії мені їх поміняли, а ось ці акумулятори залишилися у мене, тому що вони просто не лежали без діла. Зараз будемо збирати. Прикупив на Аліку ще ось такий зварювальник, я на нього вже робив розпаковочку, а це вже буде повноцінний тест, як працювати акумуляторним зварювальником. По комплекту китайці дали, щоб погратися, пластинка, ну і звісно, що зарядка тут Type-C. Тільки прошу не сміятися, роблю це перший раз. Чи то зварювальник такий, чи я щось не розумію, чи не знаю. В одному місці він пропалює просто дірки, в іншому місці не доварює. <laughs> Я не знаю, що таке. Ставлю йому третю потужність, там всього лише 5 потужності. Навіть якщо в одному місці поставити першу потужність, він пропалить дірку, то в іншому місці на п'ятій потужності він не може приварити. Давайте вам покажу, як працює цей акумуляторний зварювальник. Може, хтось подивиться і скаже, що це дійсно фігня. Так, тут нас показує стан заряду батареї. А ось тут ми можемо додати рівні. Перший рівень, другий, третій, четвертий і 5 рівнів потужності. Підзарядка через Type-C. Виставляю другий рівень і зараз з вами буду варити. Показую. Дивіться, як варить. Тут приварило, а тут ніхрена. Давайте спробуємо на відрив. Ну, ніби тримає, але приварило тільки одну точку. А тепер дивимося, декілька разів в одному місці приварив. Пробую, чи буде триматися. Ну, тримається, да. Да, реально тримається. Тобто, якщо брати і в одному місці його там купу разів тикати, то напевно щось з того і буде. Ну і що це, по-вашому, воно його приварило? Ну, ніби щось приварило, ніби щось тримається. Будемо надіятися, що все буде тримати. Працюю на максимальній потужності. <laughs> Давайте зараз покажу, наскільки ця фігня нагрілася. 40 градусів. 44. Зліпив, зараз буду пробувати, як працює. Те, що воно 12 вольт видає, це вже добре. Сюди от немає як припаяти. Почав паяти, а воно, дивіться, а воно, коротше, плавить, бляха, пластмасу. Місця в цій коробці багато, ще навіть можна притулити сюди показчик заряду батареї. Бачите, скільки місця? Тобто можна в кришці вирізати отвір і притулити, щоб було видно. Тест акумулятора підключив просто ось так через крокодильчики, накинув, притиснув клеми, тому що він не для цього, але щоб перевірити, що воно працює. На даний час підключена квартира, показую, що вона дійсно підключена. Дивіться. Бачите?
Як працює вдень маленький акумулятор. Світло працює, вентилятор працює, все чудово. Що у нас там? Споживання 220 Вт. І просадка вже пішла 10,5 вольта, но інвертор чомусь поки що не вимикає, дивіться. Ага, все, да. Що я вияснив? Не можна його навантажувати. Сам акумулятор, він холодний, тобто елементи холодні, а ось тут, де БМС-плата, він настільки гарячий, що я думаю, скоро буде плавитися корпус. Показую, як я зробив, щоб заряджати цю батарею. Поки що вийняв її з корпуса, щоб потім кожен елемент перевірити мультиметром, чи правильно БМС-плата балансує елементи. Дивіться, є в мене ось така зарядка від радіокерованих автомобілів, колись цим займався. Вона від 150 Вт, 10 А, 1,6S підтримує тип батареї. Тепер дивіться, тут ми можемо вибрати різний тип батареї. Нікель, металогідрид, бачите, ліон, оце в нас ліон. Залізофосфат, це я не знаю, що це таке, ліпо акумулятори. Ставимо, що це в нас ліон. Ліон. Натискаємо ліон і ось тут ставимо, що це 3S, тому що це 12-вольтовий акумулятор. І зарядка, звісно, що ставимо, що вона 2 ампера. І давайте пробуємо при вас. Натискаємо, да. І пішла. І зарядка пішла. Так. Що в нас показує? 20 Вт. Дивіться, 22 Вт пішла. 82% заряджений оцей акумулятор. І все пішло. Дивіться, як заряджає. Далі, що тут, яка ще інформація є? Ліон, бачите, пише 3S, 7 Вт годин, 2 ампера. Сюди я взяв, припаяв два дротики до роз'єму XC60 через крокодильчики, накинув на клеми. І все пішло, все працює. Вибачайте за безлад робочий процес, а тепер вам покажу, наскільки правильно балансує, коли воно заряджається. Так, 4 вольта. А ну давайте трошечки нижче. Це який у нас третя баночка. Третя баночка 3,9, 4, навіть непогано. А ну з іншої сторони, що у нас там може бути? Третя баночка. Третя баночка. Що показує? 4. Дивіться, навіть непогано балансує. Кому цікаво, ось так виглядає зварювальний апарат всередині. Акумулятор невідомо який і що це таке. Ну, я так думаю, що це ліпоакумулятор високотоковий, щоб давав нам багато току. Ось можете подивитися, кому цікаво, якщо з іншої сторони. Я один фіг в цьому ніфіга не розумію, але люди, які це все знають, вони прошарені, то вони все <laughs> розкажуть мені і покажуть. Ви ж там в мене прошарені підписники. Ну що ж, мої любі друзі, я вам показав, як навіть новачок може зібрати собі ось такий акумулятор, складного нічого немає. Я вам показав, як працює ось ця зарядочка. Дивіться, Струм вже скинула до 1,1 ампера і показує 100%. Тобто батарея майже вже на підході. І що в нас показує? Що 1,9 ампера ми вже влили. Яка ємність тут можете порахувати, яка загальна ємність вийшла. Далі я вам показав, як працює ось цей зварювальник. На мою думку, я не знаю, хороший він, не хороший. До того іншого в мене не було. Я перший раз користувався ось таким. Кому потрібен зварювальник, будь ласка, запаковую все тако в коробочку, гарнесенько, і забирайте по тій ціні, що я купив на AliExpress. Петровичу, як завжди, величезні вподобайочки, як завжди, розказав, показав. Всім дякую і до побачення.